Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Потеревенію про розлучення. Для когось це ціла трагедія, для когось це новий шлях. Але насправді для мене прийняття рішення про розлучення діляться на два варіанти. Це імпульсивне рішення і свідоме рішення. Імпульсивних рішень про розлучення більше, ніж свідомих. Тому що коли люди вміють відпускати один одного, коли люди вміють дякувати за те, що вони пройшли, стоячи з іншою людиною, і вміють, знаєте, не просто відпускати і дякувати за те, що було, а вміють навіть цінувати цей досвід. Для мене це мудрі, зрілі люди, які вміють брати відповідальність за своє життя, які не вважають іншого своєю власністю. Тому що насправді, коли одна людина не може відпустити іншу людину, це свідчить про те, що це чистої води щось особисте, і він вважає іншого своїм. Тобто він не може когось іншого там покохати, він нікуди не може піти. Ну, це на цьому ґрунті, відповідно, відбуваються ревнощі. Тому оці імпульсивні рішення про розлучення, деколи люди про них шкодують. Але насправді розлучення – це не страшно. Розлучення – це новий крок вперед. Якщо ваші відносини завершились, це свідчить про те, що вони вичерпані. І повірте, навіть мала в практиці, коли один і той самий довіритель до мене звертався з розлученням тричі. І все-таки продовжував жити зі своєю першою дружиною. Тому життя настільки цікаве, не чіпляйтесь за людей, дозволяйте людям приходити в ваше життя і йти з нього. Повірте, якщо це ваше, тобто це ваша людина, з якою ви зустрілись на глибині, вона буде за будь-яких умов. Тому розлучення – це не завжди кінець, це завжди початок чогось нового. Будьте мудрими, дозволяйте іншим йти, відпускайте і впускайте в своє життя щось нове.